Ось так виглядає і звучить ранок о 6 годині. Травневий ранок. А це вже 8 година ранку. Можливо, в мене єдиний момент, коли я можу зняти якесь відео, тому що ніде ніхто не стукає, лише іноді чути, як їздять машини. Тому користуюся цим моментом. І сьогодні неділя. Ось уже цвіте калина сусідів, наша ялиночка і такі чудові зелені дерева. Вони паразитують, але наразі нас це влаштовує. Відео свого саду я, напевно, сьогодні почну все ж таки з троянди, яка розпускається. Це супер-трупер. Ось така красуня. Там готується ще одна. Підтримує її Женев'єв Орсі. Ось такі гарні пуп'янки. І це така милота. Якось вона мені тільки що дуже стала схожа до Керіо, але це є перша квіточка Голдельзи. Згадала. Ось такі гейхери. Уже відходять тюльпани.
Гарні яскраві насичені кольори гейхер. Трішечки вони посаджені, як мені сказали, неправильно, бо вони не повинні би бути на сонці. Але побачимо, як вони з цим справляться. От інші пуп'янки троянд, які готуються також квітувати. Це така моя спроба вирішити проблему з тим, що у мене немає де садити ґрунтопокривні троянди. Дуже мало місця, і так, щоб себе квіти відчували в повному комфорті. Єдине, що мені прийшло на думку, це посадити в таке кашпо. Приготувала його власноруч, виготовила. Воно вже доволі не нове, його треба буде поновлювати, але от спробую виростити його так. Виростити трояндочки саме так. Тут я стіночки не утеплила, а ізолювала пінопластом. Ґрунт насипала в переміжку з піском, попелом, листям, добривом. І от побачимо, як мої трояндочки відреагують на таке вирішення моєї проблеми. Мені їх подарували. Це 4 сезони і Скарлет. І от спробую їх виростити саме так. Пінопласт екструдований для того, щоб не нагрівалися квіточки, тому що тут дуже сильне сонце. Ну, от побачимо. Такий невеличкий експеримент. Не можу обійти увагою такі чудесні іриси. Це маленькі, тоненькі, якщо я не помиляюся, сибірські іриси чи болотяні іриси, чи, можливо, це все різні назви, але, ну, якось так. Дуже тонесенькі, маленькі іриси і звичайні фіолетові іриси.
В цих ірисів мене просто колір мене заворожує. Гарний фіолетовий правильний колір. Тут ще в мене видніється шипшинка, яка вибилася з троянди. Наразі я її залишила, свідомо залишила, бо хочу попробувати з неї зробити трояндочку на штамбі. Так, тут ще у мене є така школочка невеличка. Вона виникла саме так, що осінню я обрізала Chandos Beauty, такі гарні прутики, мені шкода було викидати. І от я їх втикнула в землю. Побачимо, що з цього вийде. Я не накривала ні бутилкою, нічим. Просто от якось так. І ось така краса. Ось така ще одна квіточка. Це на задньому дворику. Це є The Prince. Трішечки вона ось така недосконала, бо вона перша. Можливо, від морозів, від холоду. Але ось така. Також дуже нас тішить. І не показати її я не можу. Такий барбарис поки що чекає ще пересадки на постійне місце.
Такі мої луки, аліуми. Це готується до квітування трояндочка, назва якої мені щойно вилетіла з голови. Ізабелла Ренесанс. Все вірно. Ось так цвіте аквілегія. Ось так піднялися лілії. Так цвіте повзучка. І це моя чудова шавлія, від кольору якої я фанатію. Ось така краса. Дуже гарно піднялися вже всі троянди, шавлії, вероніки. Вони всі от-от почнуть цвісти і приносити красу і почуття щастя в наші душі. Мої улюблені чорнобривці. Дуже люблю такий колір. Ці троянди звичайно гібридні. Вони, звичайно, більше обмерзли, наприклад, за цю індіголетту, якщо це індіголетта. І вони, звичайно, менші, і цвіту на них ще немає. Але якщо звернути увагу на Крістіанта Тедої, у нього ось такі уже бутони. Також такі гарні бутони вже на троянді Лавілакота. Лохина.
Ось такі чудернацькі ліхтарики змінилися на ось такі ягідки. У мене є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кущів. <clears throat> Всі вони різні, тому величина кожної ягідки також різна. У когось вона більша, у когось вона менша, а деякі взагалі тільки цвітуть. Ось так, як, наприклад, ось ця. Або доцвітає. Так. А ця вже цілком зав'язала майже всі плоди. Ось так виглядає садочок в середині травня, в кінці весни 24-го року. А так виглядають мої <clears throat> грядочки. Ой. Тут посаджена картопля, замульчована масляною редькою чи олійною редькою. Це такі полуниці, які вижили під час приморозків. Така картопелька, яка була посаджена трішечки давніше. Теплиця ще не зроблена, вона ще чекає свого часу. І також ще чекають часу свого грядочки, на яких мають бути посаджені дрібниці, а також перці.
Баклажани, цибуля, яку я врятувала, тому що цієї зими вона дуже погано перезимувала в ґрунті. Ось такий часничок. Ще покажу вам свої дерева. Ну, це моє дерево, яке я спостерігаю за ним, воно за мною, я за ним. І дуже би хотіла зробити його шпалерним деревом. Ось таке деревце. Це моя яблуня. І ось ці мішечки — це мої мною привиті гілочки на дерево яблуньки. Всі вони прийнялися. Треба буде щось зробити, щоб пташечки їх не обламали, тому що це все різні сорти яблук. Ну і як бачу, яблучка зав'язалися. Подивимося, як воно буде далі. Чи не попадають. От уже видно, що ось це яблунька, от вона вже впадає. Можливо, і інші ще впадуть, але, думаю, щось таке та й залишиться. Тому що з вишеньки залишилася одна єдина вишенька. Ну і то чекаємо на неї. Це ось таким великим комарем. Це черешня. Колоновидна черешня. А це повинен би бути колоновидний абрикос. Того року він був захворів, в нього була курчавість, моніліоз, все відразу. І я як могла його врятувала, тому цього року він нарощує гілочки поки що. І ось там вишенька, на якій одна єдина вишенька. Ось такий невеличкий у нас сад. То чому у нас, наприклад, ще є агрус безшипний? А ще у нас є смородина.
Не приглядала. Ой, навіть є смородинки. От смородинки, ну і щоб вишенька не образилася, ми покажемо і вишеньку, яка називається Зустріч. Вишенька Зустріч. Ну, фокусується моя камера на поганій дорозі від гаражів, загальних гаражів. Але ось такий наш садочок. Це дуже хороший медонос. Зараз просто ще дуже рано. А насправді тут дуже багато бджілок вдень буває. От. Ця редька олійна. У неї цікаві квіточки. Ось ця з фіолетовим, як я люблю. Є просто біленька. А є навіть жовта, тільки я її зараз тут не бачу. Ну, медонос ще той. От вона вже навіть насіннячко позакладала. Тобто кругообіг рослин на цій землі відбувся просто правильний на всі 100%. Навіть, напевно, забагато. Ця редька споживає всього поживного, що є в землі. Ну, так цього року вийшло. Тут у мене сходить морковка. От таким шахматним порядком. Це морква, яка була посаджена на туалетний папір. Ще її аж так не видно, я знаю, де вона є. Пізніше буде видно. А це бур'янчик ось такий у нас засіявся, який я не можу проскупсти, бо ще не бачу, де морквина. Ось так виглядає поки що моя стіна троянд попри гаражі. Нічого інакшого я придумати і зробити не могла. Посадила клематиси, троянди. Це все ми натягнули з чоловіком на дріт.
Ось так виглядає моя пергола, на якій ще не зацвіли троянди, але вона вже гарна зелена. І ось так виглядає моя стінка під гаражами, в якій ростуть клематиси, троянди, хвойні і, напевно, все. Чекаємо квітування цієї краси. Чекаю свого П'єра де Ронсара на перголі. Не звертайте увагу на всі оці причандалі, які біля будинку складені, тому що відбувається, наскільки можливо відбуватися, відбувається ремонт, створення якихось нових об'єктів, таких як оце у нас гойдалочка. І ось тут мої англійські трояндочки. Так, хочу уточнити, що весь вільний простір я кожного року засипаю листям, скошеною травою. Тому ось такий вигляд у мого равлика. Ці палки для того, щоб поки улежиться листя, поки дощ його добре приб'є, щоб воно нікуди не літало. Лавочка вже чекає, коли на ній хтось буде сидіти, нюхати і спостерігати за англійськими трояндами. Але це все поки що ще лише у проектах і в надії. Хоча от Дарсі Басел вже показує свою квіточку. Півники, виноград, який трішечки відновився. Це також на підході квіточка Big Purple.
Цибулькова аліум. І знову ж таки середина заповнена листям. Ну, тут не вистачило, то скошеною конюшиною. І от так виглядає наш трикутничок з конюшини. І от уже вималювалася отака гойдалочка. На часі наступна це криничка, яку ми будемо також робити для неї накриття. Хатинку для кринички. Мій фонтанчик ніяк <clears throat> не запрацює. Вранішнє сонечко не може його заставити працювати ще, але потім буде гарно. Аквілегії, аконіти, лілії. От Крістіан Тетедої. А це у нас такий красень. Дельфініум.